Добрий день, учні 8 класів. На уроці історії України. Тема уроку – церковне життя, освіта, наукові знання, архітектура, образотворче мистецтво наприкінці 50-х років 17 століття, на початку 18 століття. Мета уроку – ознайомитись із розвитком церковного життя, освіти та мистецтва на українських землях у 17-му, на початку 18 століття, пояснити роль церкви у культурному розвитку, розвивати вміння аналізувати історичні явища та творчо мислити. План уроку: церковне життя, наукові знання, архітектура, образотворче мистецтво. Після нашого уроку ви зможете розповідати про те, як була підпорядкована Українська православна церква Московському патріарху, визначати особливості розвитку української культури наприкінці 17 століття, у першій половині 18 століття, дізнатися про основні здобутки української культури цієї доби, розповідати про видатних представників української культури. Пригадайте, які чинники мали вплив на українську культуру в 16 столітті, першій половині 17 століття. Яку роль у церковному та культурному житті українських земель відігравало козацтво? Упродовж 16 століття, першої половини 17 століття на українських землях збільшилась кількість навчальних закладів, що сприяло зростанню кількості освічених людей. Здобутки українського книговидання сприяли розвитку культури та освіти українців та допомагали їм протистояти окатоличенню та полонізації. Поняття: церковно-парафіяльна – це початкова школа при церковній парафії. Дяк – це особа, що допомагає священнику під час богослужіння. Українське бароко або козацьке бароко – це мистецький стиль, що був поширений на українських землях війська Запорозького У XVII-XVIII століттях виник унаслідок поєднання місцевих архітектурних традицій та європейського бароко. Церковне життя. Для української козацької старшини важливим було підтримувати високий статус православної церкви. Водночас складним було становище Київської митрополії. На перемовинах із Річчю Посполитою і Московським царством неодноразово висловлювалися пропозиції й вимоги щодо її автокефалії. Проте в 1685 році по 1686 рік Московії вдалося розколоти середовище православних ієрархів і підпорядкувати Київську митрополію Москві. Це негативно позначилося на розвитку самої церкви. Вона занурилася у світ жорстокого московського православ'я з його ортодоксальністю і відсутністю розвитку. Митрополит Гедеон був видатним православним духовним лідером української церкви. У 1917 році під час складних політичних обставин він був обраний митрополитом Київським і всієї України. Під час свого пасторського служіння він був активним учасником житті церкви. Зокрема, підтримував духовність та національну самосвідомість українського народу. Митрополит Гедеон помер 13 грудня 1945 року у місті Києві. Його спадщина живе в серцях вірних і надалі слугує як важливий символ боротьби за віру та національну гідність українського народу. Освіта. Сучасники відзначали досить високий рівень освіченості населення українських земель. Після Зборівського договору та створення козацької держави постала проблема побудови адміністративної, військової, судової систем козацької держави. Це потребувало великої кількості освіченого населення. Відкривалися сотні парафіяльних або дяківських шкіл, які діяли при церквах. Заклади утримувалися коштом громад і братств. Викладачем був дяк, якого наймала і утримувала громада. Навчали читання, письма, арифметики. Середню і вищу освіту здобували в колегіумах. На землях Української козацької держави спочатку був лише один заклад такого типу – це Києво-Могилянський колегіум.
У 1667 році в Новгороді Сіверському відкрилася слав'яно-латинська школа, що існувала до 1689 року. А у 1700 році було відкрито малоросійський Чернігівський колегіум. У ньому викладали математику, філософію, поетику, риторику, географію, історію, латинську і грецьку мови. У першій половині XVIII століття з'явилися Харківський і Переяславський колегіуми. Наукові знання. Розвиток наукових знань був обумовлений високим рівнем освіченості. У вищих закладах викладали математику, арифметику, геометрію і астрономію. Видатним професором і викладачем був Феофан Прокопович. Учений енциклопедичних знань, у своїх працях торкався фізики, філософії, математики, астрономії, логіки, наук про державу і право, теології. Архітектура. Воєнні події другої половини XVII століття не сприяли розвитку архітектури, тому в часи відносин спокою відбувалося активне будівництво. Для цього періоду характерні монументальна архітектура Української козацької держави, яка була сконцентрована на лівобережжі, поширення світської архітектури, яскравішим і багатшим на оздоблення і оригінальність архітектурних форм було церковно-храмове будівництво. В Українській козацькій державі розвивався стиль українського бароко. Його ще називають козацьким бароко. Однією з перших церков у стилі українського бароко вважається церква, збудована в 1653 по 1656 рік у селі Суботів на Черкащині. У цьому ж стилі зведено Миколаївський собор у Нижині. Поширеним серед козацької старшини було і запозичення європейських архітектурних стилів. Прикладом храмів базилікального типу, яким притаманне склепіння на стовпах, є Троїцька монастирська церква в Чернігові, Любинський Магарський монастир, проте переважали все-таки дерев'яні споруди, які, на жаль, мало зберіглися до нашого часу.
Також муровані храми будували за зразком дерев'яних церков. Прикладом є Стародубська церква Іоанна Предтечі, Покровський храм у Глухові та Воскресенський собор у Сумах. Складнішим типом храмів були Троїцька церква Густинського монастиря, Успенська церква в Новгороді Сіверському, Преображенська в Ізюмі і Спасо-Преображенська в Прилуках. Образотворче мистецтво. Продовжували розвиватися два типи образотворчого мистецтва – світське і релігійне. Активно розвивалося різьбярство. Існували певні види скульптурної декорації, як, наприклад, на дзвіниці Софіївського собору в Києві. У техніці металопластики рельєфи Архангела Михаїла на фасаді Київської ратуші. Станковий живопис використовували для створення багатоярусних іконостасів, Спасо-Преображенська церква у Великих Сорочинцях, Троїцький собор у Новомосковську. Окремим напрямом живопису було іконописання, в якому встановилася традиція поєднання церковного і світського зображення. Прикладом є ікона з портретом любинського полковника Леонтія Свічки, 1699 рік. Найяскравішими граверами були брати Олександр і Леонтій Тарасевич, Іван Ширський. Саме вони стали родоначальниками школи гравюр на металі в Києві та Чернігові. Зразками портретного живопису слугують зображення благодійників церкви Виговської, Палій із сином, Журавко. Бесіда. Поміркуйте, які причини спонукали іконописців до зображення на іконах світських осіб. Саме світ жорстокого московського православ'я з його ортодоксальністю і відсутністю розвитку спонукав іконописців до зображення на іконах світських осіб. Пропоную провести міні-конференцію. Об'єднайтеся в групи і проведіть міні-конференцію на тему «Українська культура козацької доби, діалог православ'я та західноєвропейської культури».
Пропоную провести фізкульт-хвилинку. Комплекс вправ гімнастики для очей. Отже, перша вправа. Швидко покліпати очима, заплющити очі та посидіти спокійно, повільно рахуючи до 5. Повторити 4-5 разів. Міцно заплющити очі, рахуючи до 3. Розплющити очі та подивитися вдалечінь, рахуючи до 5. Повторити 4-5 разів. Витягнути праву руку вперед, стежити очима, не повертаючи голови. За повільними рухами вліво і вправо, вгору і вниз, вказівного пальця витягнутої руки. Повторити 4-5 разів. Подивитися на вказівний палець витягнутої руки на рахунок 1, 2, 3, 4. Потім перенести погляд вдалечінь на рахунок 6. Повторити 4-5 разів. У середньому темпі проробити 3-4 кругових рухів очима. В правий бік стільки ж само у лівий бік. Ослабивши очні м'язи, подивитися вдалечінь на рахунок 6. Повторити 2 рази. Висновки. Підпорядкування Київської православної митрополії Московському патріархату послабило політичні позиції гетьманського уряду та мало далекосяжні наслідки для української держави, культури, церковного життя. У другій половині XVII століття, першій половині XVIII століття українська культура набула небаченого розквіту. Особливо це проявилося в освіті, архітектурі та мистецтві. В українській культурі цього періоду тісно пов'язані національні традиції та західноєвропейські впливи, що спричинили виникнення явища під назвою Українське козацьке бароко.
Домашнє завдання. Опрацювати параграф підручника номер 39. Скориставшись матеріалами параграфа, заповніть в зошиті таблицю. Насамкінець нашого уроку пропоную провести самооцінювання за шкалою. Оцініть, будь ласка, себе. Дякую всім за увагу. До побачення!